Двом кримським пропагандистам світить українська в'язниця за посягання на територіальну цілісність України. Обидва, як зазначили у прокуратурі Автономної Республіки Крим, працюють на пропагандистському телеканалі «Міллет», орієнтованому на промивання мізків кримсько-татарській аудиторії. Слідчі не розкривали імен підозрюваних, але нам вдалося встановити, що йдеться про Асана Абібулаєва та Ельвіну Сіїтову.
Підозрювані неодноразово висловлювались з публічними закликами до зміни меж території та державного кордону України. Відповідно до висновку судово-лінгвістичної експертизи, виступи підозрюваних містять висловлювання, спрямовані на підтримку дій держави-агресора та її окупаційної адміністрації.
Асан Абібулаєв наговорив на статтю ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли був ведучим новинної програми, де йшлося про буцімто утиски мусульман в Україні та українських диверсантів. Кар'єра Ельвіни Сеїтової куди стрімкіша. Вона встигла попрацювати ведучою одразу на двох пропагандистських кримських телеканалах «Міллет» і «Крим двадцять чотири». Всюди, відповідно до кон'юнктури, звеличувала окупантів, виправдовувала і виправдовує війну проти України.
Ну пусть будет этих платформ больше, пусть будет Одесская платформа, Николаевская платформа, да, ну вообще Харьковская платформа, пожалуйста.
Вы забегаете вперед, подождите. Не торопите наших военных.
Цікаво, що останніми роками Ельвіна Сеїтова позиціонує себе як політолог. Щоправда, аналіз колаборантки закінчується упертим запереченням російських репресій проти власного народу і звинуваченнями Меджлісу та лідера кримськотатарського народу у буцімто дестабілізації Росії.
Еще начиная с девяностых годов из крымских татар очень активно пытались слепить своего рода такую деструктивную силу. Сегодня эти тенденции продолжаются, что называется, в новых геополитических реалиях. Ведь очень наивно полагать, что все эти призывы к массовому выезду, слухи о массовой мобилизации, да, тотальной мобилизации крымских татар, о массовых репрессиях — это не элемент той самой большой игры.
У разі доведення цілком очевидної провини Ельвіні Сеїтовій та Асану Абібулаєву світить до десяти років в'язниці. Звісно, за умови, якщо вони не втечуть від відповідальності після деокупації Криму. Значна частина ведучих і кореспондентів пропагандистського російського мовника «Міллет», більше відомого як Код Т Б, вже підозрюються українським слідством у виправданні війни. Незрячий кримський бранець Олександр Сізіков опинився в ізоляторі тимчасового тримання Бахчисарая. Увечері чотирнадцятого вересня співробітники окупаційної поліції викрали чоловіка з дому та вивезли його у невідомому напрямку. Про це стало відомо Кримській солідарності. Лише днем раніше апеляційний суд підмосковної Власіхи затвердив вирок Олександру Сізікову у сімнадцять років колонії суворого режиму за порожніми звинуваченнями у тероризмі.
За словами юристки Лілі Геміджі, яку встиг попередити Сізіков, окупаційні поліцаї відмовилися показати його матері судову ухвалу, заявивши, що просто її не мають. Ба більше, погрожували застосувати до Сізікова силу та притягнути до відповідальності за невиконання законних вимог. Попередні чотири роки через інвалідність першої групи бранця тримали під домашнім арештом. Його, а також Ісмета Ібрагімова, Зекер'ю Муратова, Вадима Бектемірова, Еміля Зіядінова, Аліма Суф'янова та Сійрана Хайреддінова силовики з Еф Ес Бе схопили у липні дві тисячі двадцятого року під час масових облав у Криму. На тлі викрадення незрячого бранця Олександра Сізікова у постійному представництві президента України в Криму закликали світ нарешті рішуче відреагувати на російську сваволю та знущання. В окупованому кримському виші навчили штучний інтелект шукати у соцмережах українську символіку. Одна з програм, розроблених у так званому Кримському федеральному університеті на базі віджатого після окупації Т Н У, має виявляти захворювання рослин, а друга стане помічницею для товариша майора. Штучний інтелект аналізуватиме зображення і шукатиме там червоно-чорні чи синьо-жовті прапори. У русі опору «Жовта стрічка» повідомили, що одна з активісток підпілля, яка навчається у цьому виші, розповіла, що деякі студенти і викладачі вже отримали завдання досліджувати сторінки у соцмережах за допомогою навченого ШІ. Як зазначається, одного хлопця відрахували за проукраїнський вміст на особистій сторінці. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно».
Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.